Варто звернути увагу,
До речі, привіт, Павло. <laughs>
називається Джоші Рю Панік, що перекладається як «Паніка у жіночому
Мені подобається, ну, мені, в принципі, тут все, майже все подобається, і особливо оце от обличчя <laughs> на фоні, блін. Це взагалі, мені скоріше це обличчя буде в жахах сниться.
гуртожитку» 83-го року випуску. Тут головний герой намагатиметься врятувати свою викрадену дівчину, і робити це йому доведеться в жіночому гуртожитку. Тут є
<laughs> Ага, все зрозуміло.
безліч виборів про те, куди піти і що зробити, а також є діалоги, хоча вони не дуже схожі на те, що ми звикли бачити у візуальних новелах. Але цікаво інше. Після блукань гуртожитком і випадкових потраплянь у кімнати з напівголими дівчатами, у підсумку з'ясується, що ключ від потрібної нам кімнати з полонянкою знаходиться у якихось дивних особистостей. Бородата жінка-качок,
<laughs> Що це? Це неймовірно. Я тепер хочу собі це на аватарку поставити. Це неймовірна шняка.
оголена бабця.
О, господи, це що, блін, це що, бабця із аніме Дан-Да-Дан? Господи. Ну, саме бабця, яка, типу, привид.
І тут уже остаточно починає закипати мозок, бо подивіться на те, як все намальовано, ніби якийсь
Це просто... <laughs> Це, блін, мені здається, що це, ну, в якомусь сенсі <laughs> в мене є таке невеличке відчуття, що це ніби, знаєте, дітки <laughs> гралися в Paint і догралися до ось таких от малюнків.
школяр малював гру в Paint, але
Ну, та.
ж цю гру продавали і видавали Enix?